Вітаю на каналі. Сьогодні 31 серпня 2025 року, Лівобережна Херсонщина. Останній день літа. Зовсім неочікувано для свого періоду, для свого строку дозрівання дозрів персик інжирний із серії Плане, Плане Топ. Він іде як самий останній. Але він чомусь в цьому році передумав спіти пізно і поспів разом із Планестаром. Десь на 3 тижні він передумав і вирішив поспіти літом. От такий от у нього цікавий вибрик в цьому році. Дуже пахучий сорт, дуже ароматний. На відстані такий аромат солодкий стоїть від нього. Жовтом'ясий сорт, крупний, грам по 200-250 плоди. Деревце невеличке, це десь урожай весь на рівні 1 метру. Деревцю 3 роки. Не дуже зручно знімати, тому що весь урожай захований в листі. Ось такий краєвид тут. Вже плоди деякі спілі повністю є. То я ж кажу, не очікував від нього, що він так поспів в цьому році. Підійшов, а вони лежать на землі декілька штук уже. І аромат такий, що всі оси сюди летять. Ох і красота, і аромат який. Зібрав я декілька штук на дегустацію, ось уже оси його почали гризти, тому що дуже приваблює запах. Така середня вага в нього. Основна маса плодів така десь 150 грамів. Трошки більше 200-250 деякі, а основна маса від 150 до 200. Такий доволі ходовий калібр. Отакий він всередині. Кісточка відстає, а трошки прироща, але це незначне приростання, така вона маленька. Смак просто не знаю, як передати, медовий. Медовий персиковий смак, таючий, м'якоть така таюча, як масло. Аромат прямо з ног збиває, такий смачнючий, що аромат, що смак. Просто не передать, наскільки солодкий сорт. Хоча всі солодкі сорти інжирні, ну цей взагалі мене вразив. Аж такий, що ж, аж дере в горлі від цукру, прям хочеться запити, наскільки солодкий. Дуже привабливий сорт по всіх параметрах. Рекомендую, заведіть на осінь. Зазвичай він спіне, закриває сезон інжирних серії Плайне, але в цьому році трошки скажу, що у нього форс-мажор по дозріванню виник, він вирішив з основною братвою поспіти. На даний момент він поза конкуренцією у інших сортів персика, так як має такі неперевершені смаки і аромат.
В першу чергу будемо його поїдати. Як я бачу, на дереві лишились більш крупніші екземпляри, чим ті, що я тільки що важив. Мабуть, вони перші поспіли, а це десь грам по 200, по 220 лишились такі. Ну, сорт трудівник. В тому році добряче всипав урожай. В цьому році, не дивлячись на таку погоду паршиву в кінці квітня. Пізній сорт Плане Топ. Рекомендую. Дуже смачна штуковина. То, звичайно, він мене спів десь на 20 числа вересня. Але так, в цьому році рановато. Хотів ним поласувати пізніше, але ну, прийдеться зараз їсти. На цьому огляд цього чудового сорту буду завершувати. До нових зустрічей. До побачення.